Повернення історичної частинки собору. У Тернопільській катедрі встановлюють відреставровані ворота, які збила автівка. Працювали із ними майстри в Івано-Франківську. Роботи зайняли понад чотири місяці. Найбільше часу знадобилося для зміни рам, які були дуже знищені і через які двері не могли повноцінно функціонувати.
Вони були зігнуті, скручені, зломані від удару. І ми мусили розбирати і складати заново, і спеціальними приспособами, домкратами відрихтовувати рами. Рами складні, вони складаються з двох кутників, склепаних між собою, і дуже важко їх рівняти було.
Майстри намагалися зберегти автентику дверей, тому старалися залишити якнайбільше оригінальних елементів. Проте довелося робити нові засуви, замки та ручку.
Ті елементи, які були повністю знищені, ми поміняли на нові, а все решта лишили, навіть лишили всі, майже всі, не всі. Деякі ми забрали, але дуже багато слідів від кулі, снарядів, осколків ми залишили, тому що двері фактично були всі в дирках, розстріляні.
Як розповів реставратор, ворота зробили зі сталі, тож вони тепер міцніші. Радіють поверненню стародавніх дверей і прихожани, і священнослужителі.
Результат є дуже-дуже такий приємний. Ми знову сьогодні ставимо двері наші з катедри на місце. Е, щось надзвичайне, тому що емоції переповнюють. Це так, якби, знаєте, дитина додому вернулася, знаєте, для батьків. Це дуже важливо, тому що ми зберегли. Бо ідей було дуже багато різних: забрати, лишити, якісь нові сучасні двері зробити. Тобто, дякуючи Богові і надзвичайно великим професіоналам, нам вдалося поставити двері старі, ті, які були, поставити їх на місце. І це я дуже щасливий, що вони сьогодні вертаються на своє місце.
Нагадаємо, двері Тернопільського архикатедрального собору постраждали у квітні напередодні Великодня. У храм в'їхала нетвереза тернополянка, крім дверей пошкодивши плащаницю і престол.